Абітурієнтка Орися вступати на математичні спеціальності не збирається. Вона хоче бути українським філологом, однак іспит із математики обрала як запасний варіант. Підтримати доньку приїхала і мама дівчини.
Ну, я так, якщо подумати, то на запас, бо я йду на українську мову, літературу, на філологію йду поступати.
Абітурієнти годинами чекають у дворі пункту тестування. Спокій змінюється хвилюванням і навпаки. Окремі з випускників вдаються до особливих способів заспокоєння.
Переживаєте взагалі?
Ну, взагалі-то не дуже.
Чому?
Не знаю.
Математика дуже хороша чи?
Ні, валеріанка подіяла.
Щоб абітурієнтів допустити до складання зовнішнього незалежного оцінювання, треба мати при собі паспорт, запрошення на ЗНО та сертифікат із відповідними відмітками. Без цих документів до пункту тестування не допустять, однак є й дрібні виключення.
Ми діємо згідно з регламентом. Обов'язково паспорт чи інше посвідчення, яке ідентифікує особу. Це сертифікат, на якому уповноважена особа робить відмітку про перебування на пункті тестування, і запрошення. Ну, якщо це стосується запрошення, а дитина є і вона ідентифікована, вона, звичайно, проходить. Ну, але вибачаюся, якщо дитина прийшла на пункт тестування без сертифікату чи без документу, який посвідчує особу, ми, звичайно, не можемо її пропустити, навіть якби це нам було дуже боляче.
Кожен зі школярів по-своєму готувався до складання ЗНО. Комусь вистачало шкільної програми, хтось додатково готувався у репетитора. Результати знань непогані.
Скажи, будь ласка, теорему Піфагора.
Теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
А, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Квадрат гіпотенуз дорівнює сумі квадратів катетів.
Квадрат, сума квадратів катетів дорівнює квадраті гіпотенузи.
Багаторазові перевірки, металошукачі, десятки інструкторів та спостерігачів – все для унеможливлення фальсифікації результатів. Та деякі школярі вдаються до оригінальних рішень. Наприклад, написати аксіоми та теореми на ногах. У свою чергу спостерігачі кажуть, що цього року вже було зафіксовано кілька порушень.
Цього року були е, вилучені е, абітурієнти, це я, те, що я знаю, це у Виноградові, це користування мобільним телефоном безпосередньо, це було. Тобто кожен рік трапляються випадки, які, коли, кажуть, вилучають безпосередньо абітурієнтів.
Правильні відповіді з математики вступники зможуть побачити вже за кілька днів на сайті Центру оцінювання. Остаточні результати ЗНО вони отримують через десять днів. А завтра інша частина закарпатських абітурієнтів складе тестування із математики. Роботи закарпатських учнів перевірятимуть у Донецьку.